Вітаю! Давайте сьогодні зануримось у світ невидимої сили, що керує, практично всім довкола нас – електрики. І почнемо ми з однієї давньої-давньої загадки, яка тисячоліттями не давала людям спокою.
Звучить, можливо, трохи дивно, правда? Блискавка і камінець. Але повірте, відповідь на це питання – це, власне, і є ключ до розуміння однієї з найпотужніших сил у всьому Всесвіті.
Так от, усе почалося, уявіть собі, ще в VI столітті до нашої ери. Давні греки помітили таку собі дивну річ. Якщо взяти шматочок бурштину, грецькою він називався електрон, звідси й назва, до речі, і потерти його об вовну, то він раптом, неначе оживав. Починав притягувати до себе різні легенькі штучки, наприклад, пір'ячко чи соломинки.
Оце дивне явище ми сьогодні називаємо електризацією. Тобто це процес, коли тіло набуває електричного заряду. Але що ж це таке, власне, цей загадковий заряд? Давайте розбиратися.
І от що з'ясувалося. Ця таємнича властивість, цей заряд, буває не одного, а одразу двох, скажімо так, сортів, двох фундаментально різних видів. І саме ця подвійність – це ключ до всього, що відбувається далі.
Щоб якось у цьому всьому розібратися, вчені просто домовилися. Ну от буквально. Заряд, який з'являється на скляній паличці, якщо її потерти об шовк, давайте називати його позитивним. А той, що виникає на ебонітовій паличці після тертя об вовну, буде негативним. Все просто. Вже значно пізніше стало зрозуміло, що за цими зарядами стоять цілком реальні частинки – протони, носії позитивного заряду, і електрони, носії негативного.
І ось тут, власне, і починається вся магія. Виявилося, що ці два типи зарядів взаємодіють за дуже простими, але абсолютно непорушними правилами. Запам'ятовуйте, однакові заряди – плюс і плюс, або мінус і мінус – завжди от завжди відштовхуються. А от різні, тобто плюс і мінус, навпаки, притягуються. Це такий собі фундаментальний закон, на якому тримається вся електростатика.
Гаразд, з цим розібралися. Заряди є, вони взаємодіють. Але звідки вони взагалі беруться? Чи можна їх просто взяти і створити з нічого? Виявляється, у природи на це є дуже-дуже чітка відповідь.
Давайте повернемося до нашого експерименту з ебонітовою паличкою. Ми потерли її об вовну, і вона стала негативно зарядженою. Питання: ми щойно створили негативний заряд з повітря?
І відповідь – категоричне ні. Заряд не виникає з нізвідки і не зникає в нікуди. Він просто перерозподіляється. У нашому випадку, уявіть собі, малесенькі електрони, носії того самого негативного заряду, просто перестрибнули з вовни на паличку. Що в результаті? Паличка отримала надлишок цих електронів і стала негативною, а вовна, яка їх втратила, відповідно стала позитивною. Бачите? Нічого не зникло і не з'явилося, просто помінялося місцями.
Ось це, по суті, і є закон збереження електричного заряду. Якщо сказати більш науково, то в будь-якій замкненій системі, ну тобто, де нічого не входить і не виходить, загальний заряд завжди залишається однаковим. Його можна переміщувати, розділяти, але ніколи, чуєте, ніколи не створити і не знищити. І це, до речі, один з найфундаментальніших законів нашого Всесвіту.
Так, добре. Заряди притягуються, відштовхуються. Але ж з якою силою? Наскільки сильно? Пошук відповіді на це, здавалося б, просте питання, призвів до одного з найважливіших і найелегантніших експериментів в історії фізики.
У XVIII столітті жив такий французький фізик Шарль Огустен де Кулон. І він був не з тих, хто просто спостерігає. Його мета була значно амбітнішою. Він хотів виміряти цю невидиму силу, отримати точні цифри і, врешті-решт, вивести математичний закон, який би її ідеально описував.
І для цього він створив просто геніальний, неймовірно чутливий прилад – крутильні терези. Ідея була простою і водночас блискучою. Він заряджав дві маленькі металеві кульки, потім вимірював силу, з якою вони відштовхуються, дивлячись на те, наскільки сильно скручується тонесенький дріт. А далі найголовніше. Він методично змінював відстань між кульками, а потім і величину їхнього заряду, щоб побачити, як саме це впливає на силу.
І те, що він виявив, було просто вражаючим. Закономірності були дивовижно чіткими. Виявилося, що якщо збільшити відстань вдвічі, сила слабшає аж в 4 рази, якщо втричі, то в 9 разів. Тобто вона обернено пропорційна квадрату відстані. А от від величини самих зарядів сила залежала прямо. Зменшив заряд вдвічі, і сила стала вдвічі меншою. Це були саме ті математичні залежності, які він так наполегливо шукав.
І ось усі ці ретельні, скрупульозні вимірювання нарешті склалися в єдину, цілісну картину. Вони дозволили Кулону сформулювати напрочуд елегантний і неймовірно потужний закон. Закон, який назавжди змінив наше розуміння електрики.
І ось він, закон Кулона у всій своїй математичній красі. Сила F прямо залежить від добутку величин зарядів Q1 і Q2 і обернено залежить від квадрата відстані R між ними. А оця літера К – це просто коефіцієнт пропорційності, який, скажімо так, узгоджує всі одиниці вимірювання.
Формула – це, звісно, чудово, але її справжня могутність у здатності передбачати реальність. Тож давайте подивимося, як вона працює на живому, конкретному прикладі. Так от, уявимо собі таку ситуацію. Є два малесенькі точкові заряди. Один з них негативний – мінус 4 на 10 в мінус 19 степені кулон. Інший – позитивний – 6 на 10 в мінус 19.
І знаходяться вони на відстані всього лише 3 сантиметри один від одного. Наше завдання – знайти силу, з якою вони взаємодіють.
А тепер найпростіша частина. Беремо всі ці значення і просто акуратно підставляємо їх у нашу формулу. Множимо константу К на величини зарядів, до речі, зверніть увагу, їх беруть по модулю, тобто без знаків плюс чи мінус, бо ми шукаємо величину сили. І все це ділимо на квадрат відстані.
Робимо нескладні обчислення і отримуємо результат. Сила взаємодії дорівнює 24 на 10 в мінус п'ятому степені ньютонів. І оскільки ми пам'ятаємо, що заряди були різнойменні, ми точно знаємо, що це сила притягання. Ось так проста формула дозволила нам точно розрахувати абсолютно невидиму силу.
Отже, подумайте тільки, який шлях ми пройшли. Від загадкового камінця, який притягував пір'ячко, до точного математичного рівняння, що описує одну з фундаментальних сил Всесвіту. Це ж доводить, що звичайна людська допитливість і ретельні вимірювання здатні розкрити найглибші таємниці природи. І залишається лише одне питання. Які ще приховані закони просто зараз чекають на своє відкриття?